Тутні великі відкриття показали нам макробіологію ті системи, від яких залежить життя на планеті. Сто найбільших відкриттів. Фотосинтез 1771 рік. Хімік Джозеф Пріслі проводить ряд експериментів, щоб побачити, що відбувається, якщо підігрівати різні речовини у закритих ємностях і досліджувати утворені гази. Під час одного з експериментів він поклав у ємність запалену свічку, вогонь швидко згас. Прістлі заявив, що повітря всередині ємності було пошкоджене. Зацікавлений тим, як пошкоджене повітря може вплинути на живу істоту. Він поклав середину ємності листок м'яти і лишив на 10 днів. Коли Прістлі знову перевірив ємність, листок все ще був зеленим. А повітря всередині знову свіжим. Він зробив висновок, що все це завдяки листку м'яти. Але яким чином? На Це питання не було відповіді, доки голландський вчений Ян Інгенхаус не вирішив повторити експеримент Прістлі. Використовуючи рослини, він засвідчив ті самі процеси. Провівши ще ряд тестів, він почав розуміти, що відбувається. Здатність рослини перетворювати повітря всередині ємності працювала тільки за умови наявності сонячного світла. Це був прорив. Прістлі та інгенхаус разом відкрили фотосинтез. Біохімічний процес, під час якого рослини поглинають енергію сонячного світла і перетворюють її у хімічну енергію. Фотосинтез забирає з атмосфери двоокис вуглецю і виділяє газ, від якого залежить наше життя. кисень. Джозеф, Джозеф Пріслі відкриє цей газ через три роки у 1774-му.